Великдень – це тисячолітня назва свята, яке ми всі з нетерпінням чекаємо. Саме тому до нього готуються ретельно, з великою повагою, не жалкуючи сил, енергії та грошей. Цьогоріч українцям буде нелегко, адже назбирати кошти на святкування зможе не кожен. І сьогодні ми вирішили з'ясувати вартість пасхального кошику. Порівняно з 2014 роком ціни серйозно зросли, а на додаток сезонне подорожчання до свята. Важливо, що треба зробити до Великодня – купити продукти для кошика. Найперше, що розумієш, порівнюючи теперішні ціни з торішніми, подорожчало все. Утім, деякі продукти надзвичайно. Наприклад, яйця, без яких великодній кошик неможливо уявити, подорожчали мало не вдвічі. Ще торік у місцевому супермаркеті одне яйце вартувало в середньому 80 копійок, сьогодні від гривні 50. Також же продають готові писанки та крашенки за ціною 15-30 гривень. Суттєво подорожчало і молочне, що також є обов'язковим у великодньому кошику. Якщо торік кілограм вершкового масла коштував 60 гривень, тепер 85. Подорожчав і сир. Минулоріч кілограм російського сиру вартував 70-90 гривень, зараз 90-110. М'ясні продукти, як завжди, найдорожчі у кошику. Чи не найбільше на Пасху всі мріють про ковбасу та шинку, адже під час посту доводилось від цих смакощів відмовлятися.
Корейка 140, ножка задня 130.
70 гривнів на кості. Свинина. Ну, телятина 70-80. Там передня, задня ножка. Ну, фарш 50.
Зазвичай великодні пасхи починають продаватися десь за тиждень до свята, адже довго зберігаючись, вони можуть зачерствіти. Традиційно паски бувають різноманітних розмірів за ціною від 10 до 25 гривень. Принаймні так було минулого року. У продажі є з різними домішками, солодкі і не дуже, з сиром або родзинками. Зелень подорожчала втричі. Як бачимо, задоволення не з дешевих. Огірки коштують 35 гривень, помідори 50 гривень, болгарський перець 80 гривень. Великодня атрибутика за рік суттєво подорожчала. Наприклад, великодній кошик у 2014 році вартував 100-130 гривень, зараз від 150 до 250.
Великий кошик коштує до 200 гривень, але просто що буває ще й украшений, то навіть 250, якщо не украшений так більш-менш дорогими квітами.
Самий маленький кошик коштує 15 гривень. А ось такий цікавий кошик в районі 60 гривень. Плетена лозою пляшка коштує 40 гривень. Зросли ціни і на свічки. Ще недавно вони коштували 5-10 гривень, зараз 17-20. Тож, якщо враховувати всі інгредієнти, то великодній кошик 2015 року обійдеться вам приблизно у 500 гривень. Це якщо не враховувати вартість пасхального кошика.
У гонитві за продуктами головне не забувати, що сенс свята – це не поїсти смачненького, а усвідомити, що сам Бог став людиною, помер за нас і, воскреснувши, позбавив людей смерті та гріха.